Вибачте, в мене була дуже важлива справа.
Слава Ісусу Христу! Добрий день, тихо, тихо, тихо.
Добрий день, добрий день, слухаю вас.
Ви мене пам'ятаєте?
Я пам'ятаю всіх своїх клієнтів. Ви хто?
Та як? Я минулого тижня до вас приходила, давала вам 500 баксів, щоб мій чоловік кинув пити. Пам'ятаєте?
Прекрасно.
Прекрасно! Але він спився.
Скажіть мені, ви давали йому приворотне зілля, то, що я вам казала, по 3 стакана в день?
Так він через нього і спився, бо воно на спірту.
Ви йому ставили під подушку кролячу лапку?
Ставила, побачив лапку, почав ще й всцикатися.
Ви йому кидали в борщ приворотні мухи?
І приворотні мухи, і таракани, все, як ви казали.
Як результат?
В тещі ніс зламаний.
Угу. А ви пробували алкоголь замінити сексом?
Так, раз попробував і знудило.
А скільки ви одружені?
20 років.
Ні, ну то понятно, понятно. Скажіть, а ви пробували автогіпноз?
Той, що ви мене вчили?
Той, що я вчила. Я не можу дивитися на горілку. Я не можу дивитися на горілку.
Пробувала. Тепер я не можу дивитися на горілку, а він очі зав'яже і на помацки п'є. Сволоч!
Угу. Ой, я бачу, випадок у вас безнадійний. Ви молода, файна жіночка. Поживіть для себе, а його женіть з хати.
Куда?
До мене.
А ви?
А я йому яйця викатаю.
А то поможе?
О, повірте, то так больно, що люди не те, що пити кидають, люди в баптисти йдуть.
Недаремно я все ж таки вам давала 500 баксів.
Отож то.